Ну що, 300 кілометрів вже проїхав, ще залишилось там 250. Ось траса ззаді, на парковку став. Потрібно щось кави попити, капучино, щось поїсти, де й можна далі їхати. Класно, ви бачите, вже я на море підстригся. Погнали, жара на дворі морська. На дворі жара плюс 26 градусів, вже до моря там 40 хвилин. Потрібно зробити трішки розминку.
В смысле коротко?
Ну там пів минутки, 20 секунд.
Люблю.
Ну все, море. Чайки літають. Клас, дивіться. Ох, яка водичка. Волни йдуть, дивіться. Хвилі, хвилі. Воу, зараз шорти ще свої намочу. Клас, дивіться. Люди плавають, знаєте. Я ще скупнусь, але поки що ні. Трішки хочу почекати. <laughs> Бо холодна. Оце класно. Не знаю, чи вітер, чи ні. Чи класний в мене мікрофон. Ну, дивіться добре. Ух ти! Всі шорти мені намочилася волна. Дивіться, які волни. Дивіться, ось іде корабль такий великий приплив, людей забирати. Класно. Людей, бачите, не дуже багато. Трішки там купаються. Отам. Ну, ось там трішки є, бачите, трішки купаються, особливо діти. О, дивіться, побігли собі, купаються, класно. Я ще поки не заходив, зараз такий вітерець. Ось, по цим. По прапорам можна побачити, що такий вітерець сильний. І може в мікрофон дує, я не знаю, чи дує в мікрофон. Ось мікрофон. Спеціально для моря придбав. Бо тут хвилі, шум, знаєте, буде погано. Оце краса, друзі, на морі, звичайно. Так класно. Дивися. Волни, хвилі, все так. Клас, дивіться. Ще тут на морі я буду 3 дні, тому для вас багато контенту інтересного зніму. Хочу зняти 2 відео. Багато коротких та буду знімати всього. Так що, дивіться. Пісочок гарячий.
Так гарно, знаєте, все вистроєно, ресторанчики, готелів багато. Все класно. Хтось на велосипедах, хтось з собакою, хтось живе тут. Десь собі гуляє класно. Лейка така гарна. Ось. Такий фонтанчик. Лавочки тут. Ось тут. Пише, що на велосипеді не можна їздити, так гуляти, знаєте, класно. Тут водичка, фонтанчик не робить. Туди йде. Ну, краса, знаєте, все так для людей, все чисто, гарно. Ні, не мусора, нічого, знаєте, як в простих містах. А так гарно. Так, куди це я вже прийшов? Не йду туди, куди треба. Я вчора раз купнувся ввечері, не сняв вам. Но сьогодні йду по ласти. Ну, коротше, щоб пониряти. Трубку там, очки, ласти візьму зараз. Візьму підводну камеру і піду вам трішки поснімаю, поплаваю. Може, якісь краби будуть, може, корали. В цьому відео я вам не покажу, як я буду ниряти. Ну, дивіться в попередньому відео, там будуть кадри, як я буду купатися, класно ниряти там. Попереднє відео, основне таке відео подорож, а це такий влог, знаєте, просто. Ух, трішки поплавав, пониряв. Бувало, такі гарні кадри получились, так що заходьте на інше відео попереднє і подивіться ці класні кадри. Буквально 4 години назад знімав кадри під водою. Так тепло, жара. Згорів трішки, блін, на морі. Кремом мазався, але вчора не помазався. То, коротше, бачите, гримить дощ. Зараз як блисне, зараз зніму. На такому пляжі я віддихав, Сібат Бінс. Таке в Німеччині море біля Польщі. Ось таке гарне. Класне, дивіться, на яка краса. Заходьте на YouTube канал, там буде основне відео, яке віддихав на морі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім пока!